Україна зараз дуже потребує техніки для розмінування, адже треба очистити багато територій від російських мін. Про це під час Конгресу місцевих та регіональних влад розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, під час усіх перемовин із партнерами питання розмінування стоїть другим після надання воєнної допомоги.
І
У нас зараз обмеження полягають лише в техніці і в кількості саперів. Є державні програми, у нас зараз три тисячі людей займаються розмінуванням. Ми будемо розширяти наступного року до десяти тисяч кількість людей, які залучені до розмінування. Крім цього, зараз ведемо з партнерами перемовини по закупці, по передачі і по виробництву в Україні машин для розмінування відповідних. У нас зараз їх двадцять дев'ять, мені здається, якщо не помиляюсь, ну, в районі цього. Нам потрібно двісті. Ми над цим працюємо для того, щоб прискорити розмінування аграрних територій, полів.
на цю тему поговоримо з Альоною Шкрум, членом Комітету з податкової та банківської діяльності. Вітаємо вас о цій порі.
Доброго вечора.
І одразу запитання. Ну, до речі, ваша теза, що ви мали честь долучитися до цього заходу, підставити плече в подальшому, сподіваєтеся так само долучитися найбільш постраждалим регіонам разом з усіма присутніми, да, на цьому заході. Але я зацитую інші ваші слова. Зокрема, тут працює чимало креативних і несистемних ідей та рішень. Щось ми пробуємо, десь, можливо, помиляємося, десь точно потребуємо поради херсонців, міжнародних організацій, тому дуже рада, що президія Конгресу збирається саме там. Мене цікавить креативність і несистемність рішень, в чому полягають?
Да, у всьому зараз полягають креативність і несистемність рішень. Мова про що? Мова про те, як відновлювати одну з тих областей, яка найбільш постраждала вже станом на зараз. Херсонщина була окупована росіянами на вісімдесят вісім відсотків. Друзі, вдумайтеся в цю цифру. Це означає, що вісімдесят вісім відсотків територій знищили школи, знищили приватні будинки, знищили інфраструктуру, знищили електрику. Далі був підрив дамби, далі був екоцид, екологічна катастрофа, і далі заміновували ці території, як правильно каже прем'єр-міністр, бо ми про це багато говорили, бо їх треба розміновувати, бо Херсонщина – це в тому числі сільськогосподарські угіддя, да, яка дуже багато постачала продуктів харчування і зерна в країни там Африки, в країни Європи і по всій Україні. І е, ну, ми намагаємося придумувати багато різних форматів, як залучати більше міжнародних партнерів, як залучати міжнародні інвестиції. Повірте, це непросто, тому що Херсонщина весь час обстрілюється. На жаль, Херсонщину ще ніхто з міжнародних партнерів з європейських країн не взяв під так званий патронат, да, не взяв відповідальність за те, щоб намагатися на Херсонщині щось відновити, бо пошкоджень дуже багато. І одне з таких креативних рішень, яке ми знайшли зараз, це, наприклад, додавати можливість взяти конкретну громаду або конкретний район Херсонської області, маленький, хай це буде там двадцять пошкоджених будівель, хай це буде тридцять, під патронат тими областями, у яких трошки більше є можливостей, трошки більше є місцевого бюджету, наприклад, західних областей. І ця от програма якраз називається «Пліч-опліч». Мені здається, що ще ніколи Ну, ніхто цього не робив в Європі взагалі в такому цікавому масштабі. Ми не були впевнені, що це спрацює, але це дуже класно спрацювало. Президент це ініціював в липні, а вже взяли там більше семи-вісьми областей різних: Тернопільщина, Івано-Франківськ, Львівська область, Черкаси, якщо не помиляюся, і хтось іще, взяв уже багато районів саме Херсонської області, відправив туди будівельників, направив туди гроші і вже відновили там велику кількість приватних будинків за триста п'ятдесят, а будуть тисячі.
Так, близько, близько дванадцяти областей, пані Альона, долучилися до цієї ініціативи, але ж вона була ініційована президентом, як ви правильно і зазначили, кілька місяців тому.
Так.
А цікаво, які креативні рішення саме в рамках цього конгресу, який пройшов цьогоріч в онлайн-форматі і в досить незвичному, в новому, так би мовити, форматі. В чому новина, розкажіть, новизна цього формату і про конкретні рішення?
Угу. Ну, насправді, нам же треба використовувати ресурси зараз дуже швидко і дуже ефективно. Тому ми відійшли повністю від бюрократичних таких доповідей, да, і я тут дуже вдячна там офісу за те, що вони погодили цей формат і на нього спробували. Ніяких доповідей, ніяких підготовлених запитань, а фактично у кожної громади, яка була присутня, у всіх, у всього місцевого самоврядування Херсонщини, воно все було присутнє, була можливість задати питання парламенту, прем'єр-міністру особисто, пану Стефанчуку, спікеру особисто, заступнику міністру фінансів або міністру фінансів. Одразу по конкретним питанням, там є проблема, наприклад, не можемо закупити таке-то обладнання, щоб відновити водопостачання, що з цим робити, треба зміни в постанову Кабміну, наприклад. Одразу питання, чи будемо ми отримувати перерахунки по місцевим бюджетам з наступного року. Одразу питання, чи можете ви нам допомогти з відновленням школи, тобто від маленьких до великих, да, від екології і як відновлювати екологію, тому що там екологічна катастрофа, до податків, до допомоги в пошуку міжнародних партнерів. Дуже конкретні були запитання-відповіді. Цей формат вперше, да, онлайн, далі він буде переходити на інші області, але нам чому важлива зараз Херсонщина, чому почали от так от з Херсонщини? Тому що, ще раз, ця область деокупована, була на вісімдесят вісім відсотків окупована, і ми маємо показати людям, що вони не одні. Навіть коли України немає грошей, навіть коли у нас зараз немає достатньо ресурсів відновлювати це самотужки, ми будемо знаходити міжнародних партнерів, ми будемо знаходити інші області, ми будемо фандрейзити на Україну двадцять чотири, ми будемо шукати варіанти такі піарні трошки, типу патронату, типу янголів, які можуть взятися за конкретну область від бізнесу великого і від країн Європейського Союзу. Але ми маємо відновити Херсонщину, тому що так само ми будемо відновлювати потім ті області, які ми зараз звільнимо. І це дуже важливий буде такий лакмусовий папірець для тих, хто зараз в окупації, розумієте, і для Криму в тому числі.
Альона, знаєте, от пригадуючи перші дні, от одразу після звільнення Херсону, цією дорогою, коли їдеш від Миколаєва до Херсону, ну просто я пам'ятаю тоді восени, в листопаді місяці, ну таке враження було, знаєте, досить пригнічене. І спілкуючись з місцевими, ставлячи запитання, які у вас сподівання і надії на відновлення, вони сказали, ну, приблизно таку думку озвучили, що до нас черга дійде дуже не скоро і люди сюди не скоро повернуться. Ви ж звітуєте про те, що ну, справді, від вісімдесят вісім відсотків території Херсонщини було окуповано, але при цьому вже сьогодні особливо ви озвучуєте респект і шану людям, які створюють робочі місця. А що вже сьогодні цей процес є активним?
На жаль, він не є таким активним, я буду з вами чесна, да, тут не можна видавати бажане за дійсне, але так, ми спілкувалися в тому числі і протягом конгресу з тими громадами, у яких працює великий бізнес або починає запускатися і відновлювати виробництво великий бізнес. І ті великі, маленькі, середні бізнеси, які створюють одне, два, три або п'ятдесят робочих місць, ну їм просто низький уклін, тому що там постійні обстріли, там зараз жара тридцять п'ять тридцять сім градусів, а будівельники працюють всю жару і відновлюють будинки, відновлюють школи, відновлюють підприємства. І це просто неймовірно і надихаюче, і одночасно вони потребують допомоги. Тому одне з питань якраз стосувалося, що ми як країна з міжнародними партнерами можемо зробити, щоб дати гранти, дати стимули малому, середньому, великому бізнесу, який там працює, але нас цікавить бізнес на переробку. Да? Тобто нам цікавить бізнес на додану вартість, бізнес, який хоч щось виробляє, переробляє зерно, переробляє там його в заморожені продукти, а муку в заморожені вареники, я не знаю, в консерви, в томатний сік, ну все, що завгодно, да? Від будівництва великого там до будматеріалів, до продуктів харчування. Нас цікавить переробка, яку можна буде там експортувати і отримати за це живі кошти. І отут зараз є програма, яка діє, я буду особисто її тестувати з херсонцями. Через Дію вже можна податися на такий грант для того, щоб ввести обладнання для переробки на Херсонщину в тому числі, отримати вісімдесят відсотків компенсації гранту вартості цього обладнання від держави і тільки двадцять відсотків заплатити самостійно. На деокупованих територіях це вісімдесят на двадцять, на інших територіях це буде п'ятдесят на п'ятдесят. От мені дуже важливо, щоб такі програми запрацювали, як члену комітету податків та фінансів, ну і взагалі як народному депутату, тому що ми можемо відновити житло, але якщо туди не повернуться люди і там не буде робочих місць, то це буде катастрофа, тому що жити там буде немає кому. І тут, повірте, президент це чітко розуміє. Є дуже поганий досвід Боснії і Герцеговини, де вклали гроші міжнародні партнери і відновили інфраструктуру і житло. Люди повернулися, подивилися, що нема роботи, і поїхали назад в європейські країни. От цього точно не можна допустити. Ми намагаємося, знову ж таки, придумати, як це простимулювати.
Так.
Тим більше там обстріли.
Пані Альоно, я про плани ще хотіла б з вами поговорити стосовно президії Конгресу. Так, була акцентована увага на Херсонщині. Зрозуміло, чому, абсолютно тут немає запитань. Але ви сказали, що наступні такі зустрічі будуть стосовно інших регіонів України.
Угу.
Як ви думаєте, найближчу таку зустріч, щодо якого регіону варто було б провести? І як визначається ось ця пріоритетність, який регіон обговорюється коли?
Дивіться, вже навіть є попередній графік, я не можу його анонсовувати, тому що це все величезне питання безпеки, в першу чергу для місцевих, які там присутні особисто, тому що ми долучалися онлайн з Києва, багато з нас хто, а вони присутні особисто там. І для безпеки це буде відомо тільки вже після того, як це пройде. Але у нас є дванадцять областей, які найбільш постраждали і продовжують страждати. Це там Харківська, Херсонська, Миколаївська, Суми. Ну, ми, ми розуміємо прекрасну лінію фронту, і де вона зараз пролягає, і куди найбільше, куди найбільше бомбить зараз Російська Федерація, не дивлячись на те, що вона покриває всю країну, де найбільше руйнувань. В усіх цих областях буде або такі змішані засідання онлайн і, і, і на місці теж, або як було в Івано-Франківську, коли президент, не дивлячись на застереження безпеки, і президент, і весь уряд, там, і всі високопосадовці країни приїхали в Івано-Франківськ, було важливо зібратися в одному місці, поговорити, знову ж таки, персонально.
Зрозуміло.
Такі засідання теж будуть. Повірте мені, ми пройдемо всі оці постраждалі області до Нового року, ну, принаймні, ми, ми маємо це в плані.
Будемо з вами обговорювати всі ці засідання, пані Альоно. Дякуємо вам за те, що долучилися.
Дякую.
Альона Шкрум, член Комітету із податкової та банківської діяльності, член Комітету Верховної Ради України.